Привіт, друзяки! Хочу вам показати, як працює е, карта Монобанку, а особисто кешбек від Монобанку і в зв'язці з Apple Pay. Всю інформацію, там, хто власник Монобанку, хто засновник, я е, поміщу під відео, так що там зможете почитати, де й в інтернеті повно інформації. Зараз заїду в магазин, куплю там молоко і зніму все на відео і покажу вам безпосередньо, як працює кешбек. Ну от ми зараз в магазині якраз будемо купляти пакетик молока. Е, будь ласка, пробивайте. Я прикладаю смартфон до терміналу банківського. Збоку я зніму вам, буде видно екран якраз зблизька. О. Бачите, в мене дві картки, Приватовська і Монобанк. Вибираю Монобанк і роблю відбиток пальця. Готово. І тепер, от увага на екран смартфона, зразу приходить кешбек від Монобанку. Виліз чек. Ось, бачите. Все дуже просто і зручно. От п'ятдесят дві копійки кешбеку за купівлю пакета молока. Ну, можете собі уявити, що може бути, якщо ви купите на тисячу гривень в супермаркетах. Ось так, друзяки, просто це працює. Удачі вам і гарного кешбеку. Ссылка на саму програму Монобанк буде внизу під відео. Так що підключайтесь, налаштовуйте. На мою думку, не забирати кешбек при існуванні такої можливості просто тупо.